Уявіть собі, електрики немає, газових плит теж, ні міксерів, ні силіконових лопаток, навіть розфасованого масла немає. Але ще тоді до нашої ери вже готували печиво. Щоправда, у Персії спочатку навіть і не думали його їсти. Насправді із тіста для тісточок робили невеликі коржики, які відправляли у піч для того, щоб визначити всередині температуру. Вже згодом виявилося, що ці коржики цілком згодяться на стіл. А у Франції у 14 столітті всі кулінарні книжки мали десятки рецептів печива, і вже тоді воно було ідеальним для подорожей. І розмір невеликий, і термін зберігання довгий. Сьогодні ми приготуємо печиво із пісочного тіста, і вони будуть особливої форми, в формі смайликів, із солодкою начинкою, горіховою пастою, яка забезпечить гарний настрій на весь день. Починаємо готувати. Приготувати смачне печиво просто. Візьміть 200 грамів просіяного борошна, додайте до нього 80 грамів цукрової пудри та 30 грамів борошна мигдального, це приблизно 4 столові ложки. Потім візьміть стручок ванілі, розріжте його навпіл, вам знадобиться лише ароматне насіння. Додайте його у борошно з цукровою пудрою. Після цього беріть 120 грамів вершкового масла, обов'язково холодного, та руками розітріть тісто у крихту. Додайте одне яйце та ретельно перемішайте. Охолодіть впродовж 30 хвилин. Коли тісто вихолоне, розкачайте його завтовшки 3-4 мм та виріжте кружальця. В половині зробіть отвори для очей та усмішки і знову відправте у холодильник на 30 хвилин. А далі у піч на 10-15 хвилин. Коли печиво буде готовим, змастіть кружальця нашою особливою начинкою – горіховою пастою з какао. Вона зробить печиво ще смачнішим. Нутелла – початок гарного дня. Далі складіть кружальця попарно і кличте гостей на чай. А ще таке печиво особливо сподобається маленьким ласунам. Загорніть їх із собою дитині в школу, і навчання буде солодшим. Але знаєте, печиво настільки смачне і веселе, що варто його комусь відправити просто на день народження.